Ім'я Няґ є яскравим прикладом давньослов'янського походження, ймовірно, з болгарських джерел. Його основа походить від давньої слов'янської антропооснови нг, в якій кореневий голосний а заміщує, а зімкнена приголосна фонема зберігається. Це ім'я має спільні корені з такими слов'янськими іменами, як Нгомир, Нгослав, Добронг та Милонг. Докази існування імені Няґ можна знайти в карпатських та надпрутських писемних пам'ятках 15 та наступних століть. Наприклад, у 1414 році згадується про кріпаків Нек ет Іван Філій Сандріні у селі Підгородь біля міста Михайлівці, а в 1458 році про Няк у місті Виноградів. У 1542 році записано шляхтича Л. Нак у селі Барово. Також слід згадати про ойконім Няво в Тячівському районі на Закарпатті, який вперше згадано в 14 столітті, та село Нядів на Пряшівщині. Ці стародавні згадки імені Няґ вказують на його тривале використання та ідентичність у слов'янській культурі.